Мистецтво Болгарії у Івано-Франківську презентують вже вдруге. Креативна графіка та колажі Івана Стоянова започаткували низку експозицій митців із країни троянд. Нова виставка – це двадцять сім робіт молодого болгарського художника Момчила Доневські. Випускникові Національної академії мистецтв у Софії щойно виповнилося двадцять п'ять років, та його вже прийняли до болгарської спілки художників. Автора цих робіт продовжують супроводжувати визнання та відзнаки.
Цього року він стає лауреатом осіннього салону. Це у них такий у Болгарії щорічний конкурс, дуже популярний. Ну, він ще не встиг отримати цієї нагороди, оскільки із своєю дебютною персональною виставкою він перебував у Києві.
Активну участь у різноманітних виставках художник розпочав ще у дві тисячі третьому році. Митець освоює зі своїми роботами як Старий світ, тобто країни Західної Європи, так і східну його частину, а зокрема Росію та Україну, також далеку Японію. Роботи Момчила Доневські експонують у Івано-Франківську одразу після української столиці. Навіть не вельми компетентний глядач зверне увагу на них, адже виставку вирізняє стилістичне та технічне багатство різновидів графіки. Фахівці ж відзначають професіоналізм і навіть віртуозність молодого художника.
Його досконала майстерність, його робота з матеріалом просто вражає. Тут різні техніки, тут і ксилографія або гравюра на дереві, тут і лінорит, і суха голка, і гравюра по міді, і літографія – це на камені гравюра.
Окремі роботи – це цілісні серії, як ось ці, до прикладу. Їх об'єднує додаток «Біо» у кожній назві, а самі гравюри можна сміливо назвати візитівкою експозиції. Творчість болгарина Момчила Доневські буде доступною прикарпатцям впродовж найближчих двох тижнів. Саме стільки триватиме перша персональна виставка його робіт у Івано-Франківську.